Неділя, 10 грудня, в ефірі підсумкові новини на 11-му. У студії Олена Петроченкова. Вітаю. Збив, сховав тіло та поїхав геть. Резонансна аварія у Хащовому на Дніпропетровщині. Там у посадці загиблої знайшли молоду військову. З'ясувалося, її збила автівка, а після водій відтягнув з місця ДТП у кущі та ще живою кинув помирати. Матір загиблої твердить, справу намагаються зам'яти, а підозрюють зовсім не ту людину. Подробиці в нашому матеріалі.
І кожну неділю я приїжджаю до доці. Я з нею балакаю, розмовляю, розповідаю їй все те, що відбувається. Ділюся з нею, переживаю. Вже просто не повернеш.
Розбита горем Надія постійно приїжджає до доньки, щоправда, вже на кладовище. Досі не може повірити, що ніколи не побачить свою рідну Альону. Справжня патріотка України, 31-річна Альона Степаненко відстоювала нашу свободу ще з 14-го року, була на Майдані. Майже 3 роки тому підписала контракт зі Збройними силами. Була старшою солдаткою ремонтно-відновлювального підрозділу однієї з бригад.
Вона постійно зі мною 4 рази прощалась на відеозв'язок. Вона казала: "Павло, прости мене." Каже, я тебе люблю. Це правда. А от п'ятий раз вона зі мною не попрощалася.
Рік тому дівчина втратила коханого. Він загинув на війні. Останнім її бажанням було, аби у випадку загибелі її поховали поруч. Нині Альона та Олексій разом. На місці трагедії вінок. Зранку 10 жовтня тут і збили військовослужбовицю Альону Степаненко. Жінка просто йшла узбіччям дороги, тут її буквально і знесла автівка. За словами матері, після ДТП її відтягнули за 70 метрів у кущі і кинули помирати. Судово-медична експертиза зафіксувала, після шаленого удару у дівчини були множинні переломи по усьому тілу. Утім, загинула Альона від крововтрати. Мати впевнена, доньку можна було врятувати, якби водій-винуватець вчасно викликав швидку.
Я коли була, моя дитина ще тепла була. То вони кажуть, що вони визвали поліцію, і вони об'яснили тим, що вони попали в аварію, що вони велику собаку збили.
Це моя дитина, це велика собака, ви розумієте, збить. І коли поліція їх чуть-чуть придавила, то вони вже сказали, це поліція вже на місце.
Тіло дівчини відтягнули за кілька десятків метрів від місця аварії. Матір каже, з доньки ще й чомусь зняли взуття.
Цей міг після удару, да, пошкоджений при сильному ударі, це могло бути, бачите. Ну той берць, тим більше вона високо зав'язувала, вона зав'язувала аж на ногу зав'язувала сюди. Вона не отут зав'язувала, вона аж високо отак все время. Я її вчила, як зав'язувати берць. А той, виходить, аж отут. Витягнутий прямо, як наче його хтось витягнув. Отак.
Ба більше, підозрюваний у справі 87-річний пенсіонер Володимир Решетняк. Нібито саме він і скоїв ДТП, потім відтягнув дівчину та поїхав. Та в Надії Степаненко є своя версія.
Я не вірю, що це людина зробила, якому вже 87 років і 65 років стажу водійського. Він би це не зробив. Він, во-первых, остався б на місці, зателефонував поліції, скору і сам би хоча б одвіз. А той, хто його буксирував додому, він же ж теж це бачив і кажуть, що телефона при них не було. Ну це ж фікція.
Ми намагалися зв'язатися з сім'єю Решетняків, втім марно. Сусіди ж і коментувати не хочуть, лише подивіться, як реагують.
Там сбрешут на 100%.
Решетняки.
Решетники.
Чи справді водієм-вбивцею може бути зовсім не той, кого офіційно підозрює поліція? Невже 87-річний пенсіонер взяв на себе чужий злочин? І кого саме прикриває? Усі ці питання ми адресували поліції. Утім, доки триває розслідування, усе це таємниця слідства.
Після затримання водія слідчим було направлено клопотання на обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Однак досудове розслідування ще триває, матеріал буде скерований до суду.
Якщо у суді доведуть провину 87-річного Володимира Решетняка, то на пенсіонера чекає тюрма до 8 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Пліснява на стінах та нестерпний холод у квартирах. На житловому масиві Придніпровськ мешканці багатоповерхівки кілька років просять, аби комунальники полагодили систему опалення. Проблема – за низький тиск. На додачу верхні поверхи ще й зі звичайною холодною водою мають перебої. Чому так і коли люди нарешті зможуть зігрітися, наші журналісти з'ясовували.
Холодина страшная в доме, 10 градусов, ну, максимально.
У таких умовах вимушені жити мешканці дев'ятиповерхівки у Придніпровську. Проблема з опаленням не разова, а багаторічна. Кожен сезон протягом 5 років тепла в оселях майже немає.
У меня 4 стояка, то есть 4 точки, где есть батареи. Ни одна не греет, все ледяные.
Наслідки нестерпного холоду у квартирах показує мешканка дев'ятиповерхівки Яна.
Ви самі бачите, що пліснява лізе, В таких умовах кожен рік приходиться робити, переклеювати обої.
В її квартирі пліснява дісталась не тільки кухні, а й житлової кімнати.
Ну, да, оця углова стінка повністю, отам от повністю все вещи в шифонері, всі пліснявіють, коли я їх достаю з шифонера, всі вещи перестіруємо, постійно лізе пліснява.
За словами жителів, проблема виникла через низьку подачу тиску.
Но без перепада работать как следует она не может, потому что давление минимально низкое. Перепад сделать не хотят. Воздух из системы не выпускают. Аварийная служба. Они чрезвычайно недобросовестны.
Через це біда не тільки з опаленням, а й з подачею води.
Бо у нас вище шостого етажа люди ще сидять без води зовсім, без холодної.
Неодноразово люди писали листи у мерію, зокрема і до балансоутримувача будинку. Звертались і до аварійної служби, утім, безнадійно.
Давати більше тиску вони, мабуть, не хочуть, бо п'ятиповерхівки їм хватає. А в нас один дев'ятиповерховий будинок тут серед них, і нам треба більше тиску.
В житлосервіс 5 проблему визнають і кажуть, стикаються з нею щорічно у запуск опалювального сезону. Зараз співпрацюють з теплопостачальною організацією.
Замінені на нові, хоча ті були в робочому стані. Фільтри, все було чисте, тому всі роботи регламентні, які вони нам предписали, ми всі зробили і їм передали цю інформацію.
Далі, чи будуть у людей гарячі батареї, залежить вже від роботи теплопостачальної організації. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Не лише окупанти, а й пацюки та миші докучають військовим на передовій. Все частіше в медзаклади області потрапляють бійці, яких вкусили дрібні гризуни. Вони буквально кишать на позиціях сил оборони. Медики кажуть, тварини переносять сказ, тож постраждалих треба терміново вакцинувати. Детальніше розкаже Вікторія Вахрушина.
Гризуни, лиси, а ще бродячі кішки та собаки. Всі вони переносчики сказу. Військові на передовій регулярно піддаються небезпеці натрапити на хворих тварин. Бійці кажуть, їхні бліндажі буквально атакують пацюки та миші.
Вот такое вот бывает.
На лікарняному ліжку перебуває Богдан. Військового вивела з ладу звичайнісінька миша. 5 днів тому просто у бліндажі вкусила його за палець. Нині боєць вже отримав вакцину від сказу, почуває себе добре, проте лікарі тримають його під пильним наглядом.
Це було ввечері в сутінках. Ну, звичайно, ми зберігаємо світломаскування, тому світлом не користуємось. І просто в темряві вона вкусила мене за палець. Їх неймовірно багато, особливо в таку пору року, в таку погоду. Тому мені здається, вони думають, що ми Вкрали в них житло, <laughs> ці нори, тому вони захищаються.
Поранених військових, кажуть, у медзакладі поменшало, натомість укушених дикими тваринами все більше. Звірі несуть солдатам велику загрозу, адже можуть передати сказ. Допоможе лише термінова вакцинація.
Дикі тварини дуже активізувалися чомусь в кінці цього літа і в осени. В тому році такого не було. Ми тільки за місяць використовуємо більше гамаглобуліну, чим раніше використовували за рік.
Здорові тварини, кажуть лікарі, рідко нападають на людей, якщо не йдеться про самооборону. Тож напад звіра без причини – ознака хворої сказом тварини. У такому випадку необхідно терміново звернутися до лікаря та провести вакцинацію. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
11 канал в ЗСУ. У наступному сюжеті розкажемо історії наших співробітників, які нині боронять Україну. Це журналісти, працівники студійного комплексу та редакції новин. Як змінилося їхнє життя після повномасштабного вторгнення та чи знадобилися навички з цивільного? Дивіться далі.
Знайомтеся, Єгор, 22 роки. Звичайний студент-журналіст. Мріє стати розслідувачем.
Я вважав, що однією з основних проблем нашої держави є корупція, і тому ставив собі за мету усіляко боротися із нею.
Хлопець тільки-но став кореспондентом 11-го, аж раптом почалася повномасштабна. Разом із батьком Єгор пішов у ТРО.
В мене не було ілюзій. Я розумів, що буде тотальна війна. Я добре знаю історію, розумію, що коли московити приходять сюди, вони приходять для того, щоб вбивати, морити голодом, палити наші міста. І тому я особливо, особливо не вагався.
Вдома на Єгора чекають мати та молодша сестра. Про свій вибір не жалкує.
Так має зробити кожен, хто переживає за долю української нації.
А от Олександр Курбатов – журналіст-розслідувач із багаторічним досвідом. На 11-му мав свою програму.
Ми там розповідали історії про те, як у Дніпрі розкрадали нерухомість, розпродавали.
Потім на декілька років переїхав у Київ, але повномасштабно зустрів у Дніпрі. Тут й пішов у ТРО.
Прийдуть окупанти, які крокують сюди, а в мене є, наприклад, мікрофон. І що я буду з мікрофоном перед ними бігати? Я вирішив бути там, де є зброя, і де є люди, які знають, що робити зі зброєю. За будь-яких умов це краще, ніж опинитися безсилим перед ворогом. Подивіться, що було туди, куди вони дійшли. Це була Буча, це був Ірпінь, це був Ізюм.
Вже за півтора місяці новостворений підрозділ Олександра воював на нулі. Чоловік пройшов шлях від солдата до пресофіцера бригади і нині працює за професією. Розповідає про наших героїв усьому світу.
Я раз виклав історію про нашого хлопця Медика, який витяг за кілька днів 80 людей поранених. І мені телефонують ці канали. Ми хочемо з ним інтерв'ю. От в цьому заключається робота прес-офіцера, в тому, щоб знайти такі історії, зв'язатися, скомунікувати з засобами масової інформації. І от те, що відбувається там, щоб знали їх тут рідні, близькі.
А це Андрій Мосолов, начальник нашого апаратно-студійного комплексу. Він відповідав за організацію прямих ефірів, зокрема завжди вчасні та якісні новини на ваших екранах. Андрій з дитинства захоплювався електронікою та радіо. Нині його досвід допомагає нашим захисникам на полі бою. Воїн налагоджує та ремонтує зв'язок.
І для піхоти, і для арти, і для механізованих частин треба мати взаємодію. Тому якщо немає зв'язку, то немає управління військами, тому це дуже важко без зв'язку щось тримати оборону або йти в наступ.
Ще один герой із 11-го – Павло Федосов. Нашому каналу віддав майже 20 років свого життя. Був координатором новин й інших проєктів. До повномасштабної працював у релігійних організаціях Дніпра.
Я очолюю релігійну громаду в Дніпрі мусульманську, був одним із творців Ісламського культурного центру в Дніпрі.
На початку вторгнення він також вступив до лав ТРО. У квітні минулого року пройшов через запеклі бої на межі Донецької та Запорізької областей. Каже, саме там вирішувалася доля усього сходу України, зокрема й нашої області.
І якщо б ворог зміг би пройти цю ділянку, то він би просто брав кільце, заходив би в тил тому угрупуванню, що знаходилося на Донбасі, на Павлоград і на Дніпро відкривався шлях. Тому бої були дуже жорстокі.
Цього літа Павло повернувся до духовної роботи, але в армії. Він капелан, постійно поряд зі своїм підрозділом, знову на одній з гарячих ділянок фронту.
Допомагає людині не втратити дух, не втратити мотивацію, не втратити свою людяність, позбавитися страху, те, що допомагає зберегти, наприклад, стосунки.
Павло каже, аби перемогти ворога замало лише зброї, потрібна сила духу.
Незважаючи на перевагу, наприклад, ворога в кількості, в певних видах озброєння, вони не зможуть нас подолати, тому що у нас є цінності, на які ми спираємось, і ми це розуміємо. А моя задача, наприклад, і військових капеланів, допомагати ці цінності підтримувати.
Бажаємо нашим воїнам наснаги та бойової вдачі у боротьбі з ворогом. Переможемо! Владислав Авдієнко, Анастасія Вільхова, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Військові дітям в Ізюмі воїни 25-ї Січеславської бригади напередодні Різдва влаштували малече свято. Спілкувались, розважали та дарували подарунки. Увага дітям цього міста нині вкрай важлива. Півроку їхнього дитинства минуло в російській окупації. На них скидали бомби, вони пережили смерті рідних та місяцями не виходили з бомбосховищ. Про що згадують діти та як військові допомагають їм зараз адаптуватись до нового життя? Марко Ручка продовжить.
За час Великої війни Ізюм зазнав майже півтисячі авіаударів. Росіяни окупували місто у квітні 22-го і до вересня бомбили буквально кожен житловий квартал. Пошкоджено близько 80% багатоповерхівок і 30% приватного сектору. На момент деокупації від російських загарбників тут було 10 тисяч населення, серед яких і діти.
Я ночами не спав, нас вертольоти літали отак, ну, фонарем світили.
Це спогади про російську окупацію міста 11-річного Івана. Через бомбардування житлових кварталів у власному будинку загинула його мама. Хлопчик на момент авіаударів був у бабусі, яка зараз стала його опікункою.
Маму ж захоронили на вгороді, а тоді на кладбище, а тоді наші, як прийшли українці, викопали туди, у Харків. В бомбоубіжищі жили півгода там. Руські бомбили, все бачили, вертольоти, і їхню техніку.
Аби допомогти людям пережити ці жахи, їм часто організовують різні заходи. Цього разу воїни 25-ї Січеславської бригади зібрали малечу, аби привітати із різдвяними святами.
Всі себе добре поводили весь рік.
Таке свято від військових для цивільних особливо символічне. Саме воїни 25-ї бригади першими зайшли в Ізюм, щоб звільнити його від окупантів.
Дивимося, заходять наші вже. У нас, звісно, сльози були на глазах. Кажу, ви навсегда до нас хоч прийшли, не підете від нас. Вони, ні, ми вже все. Я говорю, ну, слава Богу.
Майя разом із своїм чоловіком також є опікунами для двох онуків. За весь час Великої війни так і не виїжджали із Ізюма. Разом з дітьми бачили усе пекло, яке чинили на українській землі росіяни.
У нас частный дом, сиділи в підвалі, там кроваті робили, і там жили, і там їли, і спали. Виходили тільки подивитися, чи вікна і криша над головою є, чи немає.
Школи, дитячі садочки, гуртки для дітей у місті зараз не працюють, тож будь-який захід – можливість для малечі розважитись та поспілкуватись з однолітками.
Подарунки подобаються.
Військові подібні свята організовують не вперше. Для їх проведення часто просять допомогу у бізнесу. Компанія «Інтерпайп» регулярно підтримує 25-ту бригаду. Забезпечує як гуманітарні потреби, амуніцію, так і закуповує дрони та техніку. Нині ж зібрали для дітлахів подарункові набори до різдвяних свят.
Ми розуміємо, як важливо і військовим комунікувати з населенням, і як підтримувати і військових, і населення. І ми вирішили, так би мовити, одним заходом об'єднати всіх цих людей, і дітям Свято їхнє зробити ще яскравішим.
Катерина Олександрівна також опікун для онуків. Усю окупацію була разом із ними у місті. Після пережитого, каже, такі свята для дітей як психотерапія.
Ми цілий місяць, ну, взагалі нікуди не виходили. Діти взагалі дикі стали. А отакі заходи, ну, та це взагалі для них. Вони скучають за школою, скучають за друзями.
Військові ж відчувають свою необхідність допомагати, тим більше дітям, і дякують тим, хто підтримує їх.
Завдяки контакту і розумінню зі сторони компанії «Інтерпайп», я знаю, що в багатьох дуже питаннях нам ідуть на зустрічі, нам вдається там швидко реалізовувати якісь проекти, де от потрібна технічна допомога, потрібна от, там, фінансова допомога.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Використовують повітряні тривоги з користю. В одному з міських ліцеїв діти самотужки виготовляють хірургічні серветки та подушки для поранених. Роблять це під час тривог просто у шкільному сховищі. Все задля підтримки наших військових. Про кропітку працю школярів розкаже Катерина Нічик.
Допомагають у лікуванні військових просто у шкільному сховищі. Учні одного з міських ліцеїв під час повітряної тривоги виготовляють хірургічні серветки для поранених бійців. Механізм, говорять, нескладний.
Це трикутні такі трикутники із марлі. Вони мають бути такої форми і аби не стирчали ниточки, це головне.
Такі серветки, пояснює учениця, необхідні у шпиталях та стабілізаційних пунктах, аби тампонувати рани захисників. Часу на їх виготовлення лікарі та медсестри не мають, тож на допомогу стали школярі. Робити серветки спершу навчала шкільна медсестра.
Це важливо, тому що щодня надходить дуже багато поранених, їх потрібно оперувати, а лікарі, які це роблять, в них просто немає часу займатися тим, аби крутити серветки. Тому ми допомагаємо таким чином і наближаємо нашу перемогу.
Волонтерська робота кипить не лише в укриттях, а й під час уроків. У кабінеті трудового навчання одні продовжують складати серветки, тоді як інші шиють спеціальні подушки для поранених.
Якщо особливо стоять апарати фіксації кісток, то краще, щоб поранена кінцівка лежала на цій подушечці. Також це можна її використовувати, якщо поранених евакуюють з поля бою, наприклад, голову фіксувати, підкладають під шию.
Весь процес від викрійки до готового виробу діти виконують самотужки.
Спочатку я беру викрійку, прикладаю її до тканини, вирізаю і отримуються такі клаптики. З трьох частинок таких робиться подушка.
Таких заготівок за один урок старшокласниця Ніка вирізає з десяток. Потім їх зшивають та набивають наповнювачем. Процес ділиться кропіткий, втім така робота їй у радість.
Мені це подобається, тому що я знаю, що я недаремно витрачаю свій час.
Одна з організаторок волонтерської ініціативи – пані Наталія. Жінка згадує, на початку навчального року поділилася ідеєю з учнями. Ті ініціативу підтримали і стали до роботи.
Вони розуміють, що ця війна не повинна передатися їм у спадок. І ми всі все робимо зараз для того, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Тому діти можуть що зробити? Своїми руками серветки, це не вимагає багато часу або грошей. Тобто це те, що ми всі можемо зробити. Подушечки, серветочки – це найменше, що ми можемо зробити зараз.
Нещодавно школярі передали 4 мішки хірургічних серветок та зо 20 подушок кісточок волонтерам. Тепер їх доправлять до шпиталів та стабілізаційних пунктів. Діти планують допомагати і далі. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Стільки цьогоріч доведеться витратити людям, які на Новий рік хочуть мати живу ялинку. Лісництва Дніпропетровщини готують до продажу зо 5 тисяч дерев. Коли стартують офіційні продажі, знає наша кореспондентка Вікторія Вахрушина.
Це однорічка, яка від висіву і до сьогодні росла рік. Оце у нас іде двохрічка, який вже 2 роки з моменту, коли була висіяна в землю, і оце ми маємо трьохрічку.
На новорічних плантаціях у лісництвах області готують на продаж майже 5 тисяч ялинок. Та щоб виростити таке хвойне дерево, кажуть лісничі, треба багато сил та часу. Спочатку збирають шишки, сушать та дістають із них насіння. Потім його висівають, а далі... Це саджанець сосни звичайної. Зараз він зимуватиме у тимчасових прикопах і лише у березні його висадять у відкритий ґрунт. Та приживатися там він буде щонайменше рік. І лише через 5 років із такої крихітки виросте ось така новорічна красуня. Цьогоріч продаватимуть сосну звичайну та кримську. Аби ялинка була гарною і пишною, у лісництві дотримуються певних правил висадки саджанців.
Відстань між ялинками для того, щоб виростити красивий, качественний товар, должно бути близько метра. І між рядами должно бути метр, метр 20. І садити їх треба шахматним способом.
У довоєнний період до новорічних свят продавали до 20 тисяч дерев. Торік підготували для ялинкових базарів лише 2,5 тисячі хвойних. Люди купили взагалі 150 зелених красунь. Цьогоріч замовлення на ялинки вже збирають. Однак готувати їх для продажу почнуть лише після надання дозволу від ОВА.
Вік від 5 і далі років. Вартість буде середня від 180 гривень до 2400, в залежності від висоти дерева.
До квітня наступного року у лісництвах Східного лісового офісу планують висадити приблизно мільйон хвойних.
По нашому філії будемо садити, плануємо садити мільйон сосни і 540-560 листяних порід. З отих мільйона, що ми висадимо, ми приблизно через 4-5 років ми зможемо звідти брати з мільйона десь 20-30 тисяч кожен рік ми зможемо брати, не нарушає саму природу.
Лісничі кажуть, вони відповідальні не лише за висадку зелених масивів, а за їхній захист. Спільно із поліцією проводять рейди. Радіють, що випадків браконьєрства стало менше.
Були, знаєте, як називати їх, вандали. Вони ламали верхушки. Це на ікебани. Як такової, що масової вирубки не було, а прийшли гілки, обламали. До ступені неприпинення росту. Дерев 50 було.
Наразі у Дніпрі визначено 117 офіційних точок продажу ялинок. На всіх законно зрубаних соснах будуть чіпи зі штрих-кодами. Браконьєрів каратимуть. За незаконну вирубку ялинок штраф від 500 до 1200 гривень. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.